восьмого жовтня в актовому залі загальноосвітньої школи номер три відбулися планові навчання з цивільного захисту серед керівного складу підприємств та установ міста. Зазвичай такі заняття проводяться раз на п'ять років на базі тренувального центру служби цивільного захисту в місті Бровари. Але цього року на прохання адміністрації міста викладачі центру згодилися провести навчальний процес у Василькові, за що усі без винятку були їм дуже вдячні. Безпосередньо важливість таких занять підкреслив у своєму вступному слові заступник міського голови Володимир Володимирович Гурєєв.
Згідно закону України про правові засади цивільного захисту, про цивільну оборону України, Кодексу цивільного захисту України, ми повинні проводити раз на п'ять років навчання керівного складу засобів цивільного захисту. Я хочу зразу ж на початку нашого навчання подякувати начальнику навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Київської області Булуху Андрію Петровичу на те, що вони погодились, те, що ми поїхали з вами не в Бровари, а приїхати до нас, я розумію, це нам було б дуже накладно на чотири дні їхати в Бровари займатися. Хоча мені зараз сказали, що інші міста їдуть і займаються в Броварах. Но будемо дякувати Андрію Петровичу, що вони погодились приїхати до нас. І за, як кажуть в школах, за рахунок покращення методики провести ці заняття, не буду казати за скільки днів, але на якісному рівні. Тому я зараз надаю слово начальнику навчально-методичного центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності Київської області Булуху Андрію Петровичу.
Звичайно, чому ми говоримо про те, що заняття краще проходити у нас? Ви розумієте, чому? Тому що є матеріальна база, є всі матеріали, які можна вам наочно показати. Тут ми дійсно тільки зможемо використати мультимедійне, мультимедійний супровід і так далі. Там є е, сховище, яке ви могли побачити своїми очима, а тут ми будемо його все вивчати в картинках. Тому розумієте, що е, досконаліше, звичайно, це проводити на своїй базі. Але зважаючи на те, що кінець року і є необхідні виконання деяких там планів і вам, і нам, ми погодилися, прийшли до спільної думки І я думаю, що е, повинні попрацювати, випрацювати плодотворно, да, більше індивідуально якусь роботу проводити і так далі.
Обласні курси – це структурний підрозділ навчально-методичного центру і займається якраз підготовкою фахівців, керівників, управлінців, які виконують заходи цивільного захисту на об'єктах господарства і для місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Слід зазначити, що такі заняття є обов'язковими для керівного складу підприємств та установ міста. Проводяться вони згідно закону України про правові засади цивільного захисту. По закінченню курсів кожен керівник отримає відповідне посвідчення.